Який зв'язок між фізичними вправами і нейромедіаторами, такими основними нейромедіаторами, як дофамін і серотонін, які дають нам спокій, задоволення, стабільність, відкривають наш потенціал, мотивують нас. Зараз я вам поясню. Коли ви робите фізичні вправи, вони не активізують нейромедіатори, вони не включають нейромедіатори, вони включають тіло. <laughs> А від тіла якраз залежить, чи будуть захоплюватися рецепторами нейромедіатори в тій чаші очікування. Фізичні вправи – це ваш природній антидепресант. Дивіться, як він працює. М'язи скорочуються, і для відновлення м'язів вам потрібні амінокислоти. І ті амінокислоти, які є і мають пройти бар'єр, вони починають швидко рухатися, вивільняється місце в бар'єрі для триптофану, який знаходиться в серотоніні, і тирозин, який знаходиться в дофаміні. Тобто двері відкриті. Уявіть собі, якщо велика натовп стоїть в дверях, амінокислоти, вони сповільнюють свій рух. Якщо ви робите фізичні вправи, ті амінокислоти, які є у вас, а вони не вивільняються, тому що немає фізичного руху, вони блокують вихід цим амінокислотам, які синтезують нейромедіатори. Плюс кисень. Кисень теж як будівельний матеріал для синтезу нейромедіаторів. Ось весь секрет. <laughs> Серотонін не виділяється під час руху. Ні, тому що серотонін любить спокій, тишу, концентрацію. Виділяється дофамін, тому що ви думаєте про спорт, тобто ви плануєте спорт, виділяється D1, якщо це не через силу, ви себе не заставляєте, ви получаєте таку іскорку. Я займаюся фізичними вправами. Виділяється, якщо новизна, це виділяється, коли нові рухи ви вивчаєте, коли це танці. Ось, тоді, да, оце стабілізується, тому що оці вони починають активізуватися. Що ще дають фізичні вправи? Дивіться, у мене, я працювала на роботі, дуже часто голову вниз тримала, і в мене був ось тут зажим. Будь-які зажими дають відчуття небезпеки, активізуються зовсім інші гормони, які блокують захоплення серотоніну і дофаміну, тому що вони працюють на виживання. Якщо будь-яке йде от відчуття небезпеки, це означає, що є гормон, наприклад, кортизол, це енергетичний гормон. Якщо він відчуває якась затрата енергії, він блокує. Він блокує захоплення серотоніну, чому він зберігає енергетичний баланс в вашому організмі. Тому тут велике значення має оця станція АТФ енергетична, яка вам дає енергію фізичними вправами. Тобто немає відчуття небезпеки, немає цього кисневого голоду. І, відповідно, захоплення відбувається краще. Далі, на що воно впливає? <laughs> Фізичні вправи. Дивіться, і коли в мене був цей зажим, у мене було відчуття небезпеки, в мене було відчуття паніки. І це дуже часто плутають з панічною атакою. Відношення воно не має, але воно дає ті самі відчуття. Тобто тут блок, зажим, іде мозок в режим відчуття небезпеки через зажим у цій частині і зажим, наприклад, спині. Я роблю кожен день, стараюся робити гімнастику, йогу для спини, щоб ці зажими забрати. Тому що ці зажими дають ще раз відчуття вам небезпеки, ті самі ваші панічні атаки. Хоча, насправді, вся справа в оцих зажимах. Почніть працювати над своєю спиною. Інколи панічні атаки, відчуття небезпеки не через зажими, інші дії. Я говорю іменно за цей випадок. Дивіться, яка класна ця вправа, наприклад, щоб зажати оцей зажим. Берете рушник, берете чим якусь палицю і тако рухаєте. Так? І робите кожен день. Воно знімає зажими і воно покращує кровообіг. Ось вам <laughs> весь зв'язок між фізичними вправами і дофаміном. Ще раз, вони не активізують дофамін, вони активізують тіло, яке дозволяє виділяти амінокислоти, виділяти кисень, покращувати кровообіг і, відповідно, синтез покращується. Знімає зажими і знімає вам відчуття небезпеки, не активізується той самий кортизол, який починає блокувати захоплення серотоніну і дофаміну. Не виділяється норадреналін. Норадреналін теж це увага і є якась небезпека. Ось вам весь зв'язок. Тобто фізичні вправи – це круто, це класно, тому що це є, скажімо так, баланс. Баланс між синтезом нейромедіаторів, баланс між вашим тілом. Тому фізичними вправами, якщо ви хочете мати вивільнення всіх цих дофамінів, щоб не блокувалися захоплення рецепторів, займайтеся фізичними вправами. І дуже круто танці. Танці дають вам можливість новизни активувати D1, це той самий дофамін, який потім дає що вам? Мотивацію і відкриття вашого потенціалу. Я танцюю зумбу. <laughs> Так, я в Ютубі собі включаю, кожен раз вивчаю собі нові рухи, получається, не получається, неважливо. Головне, я в русі. Ось вам і весь секрет. Бережіть себе.